Привіт, мої круті художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І будемо сьогодні малювати короля Джуліана. Я знаю, ви його всі полюбляєте. І малювати його дуже просто. Ми спростимо все, я вам все покажу і розкажу. Беріть скоріш олівець, резиночку, точилочку, фломастер, олівці, папір і починаємо. Отже, король Джуліан – це якась прикольна тваринка. Напишіть мені, яка в коментарях. Я знаю, ви знаєте, не буду вам підказувати. А малювати його дуже просто. Ми намалюємо, як танцює король Джуліан, і це дуже просто. Він буде розташований у нас ось тут по центру, буде займати десь отаку площину в цілому. І буде складатися з голови, а на голові в нього не просто голова, а ще й його корона. Це така достатньо буде велика зона. Така. А і тут в нас буде йти тіло. Він буде танцювати, тому будемо малювати таку дугу. Він як буде так, руки в нього так вперед пішли, потім так тіло зігнулося. І він так оп, і на ніжку на свою став. Потім піде так нога, животик, ручка одна, потім там інша, ще одна ніжка. Ну, зараз я вам все-все покажу і хвіст. Дивіться, ми виділили зону. Тепер малюємо одразу, залишили тут зону для обличчя і корони, і намалюємо одразу тіло. Малюємо ось таку дугу. Дивіться, ось голова, і під головою ось тут має бути його нога, саме на якій він стоїть. Його ноги схожі на наші руки, тому намалюйте просто ось таку, як долоньку. Видно вам там? Сподіваюсь, що так. Намалювали таку долоньку і тепер малюємо. Він же такий пухнастий. То ось це в нас все із хутра пішло далі. Ось така нога, потім такий тут животик в нього ще. Ось так, так, так. І ось тут пішла одна ручка. І ось тут пішла в нього друга. Він же танцює, то ручки він так витягнув. Стоїть на одній нозі, а іншу він ось так підняв. Малюємо її. І ось тут його нога, яка як долонька.
Можемо її трошки менше намалювати, то занадто довго буде. Ось так. Тепер в нього тут же не просто такі сосиски, в нього ж тут такі і тут кулаки, і треба намалювати ці кулаки. Він зігнув так пальці, такі кулаки, і так він танцює. Ви приготуйте, до речі, фломастери, олівці, чим ви будете малювати. Для нас сьогодні важливо чорні, сірі, жовтий, зелений, помаранчевий. А і чим більше сірих відтінків у вас є, тим краще. І намалюємо отак одразу хвіст. В нього він достатньо великий, достатньо пухнастий. І він ще і смугастий до всього. Смугастий хвіст. І переходимо до голови. Малюємо ось таку лінію. Тепер малюємо отут вухо, малюємо великі очі, ніс, ротик такий відкритий, очі. І найголовніше, що в короля Джуліана, це його корона. Тому малюємо ось тут одразу на голові, в нього буде йти його корона. Ось так.
Такий король Джуліан танцюючий в нас з вами вийшов. Я його намалювала, бачите, таким довгеньким. Хто хоче, може малювати такі малюнки, де у нас вертикальні герої, ось так розгортати аркуш паперу вертикально. Я не дуже хочу це робити, бо мені тоді не комфортно розміщати камеру, ви не будете бачити близько, що я малюю. Буде дуже багато фону і мало самого аркушу паперу. Тому ми з вами ось так малюємо. Ми основне намалювали. Якщо в нас забагато ліній тут, ми можемо їх позабирати зайві. І переходимо до малювання. Візьмемо жовтий, намалюємо цю частину, намалюємо очі. Візьмемо чорненький, обведемо очі одразу. Це така візитівка нашого короля Джуліана. Ось тут серцевинки вуха можемо всередині його ротика додати чорним. Тепер візьмемо світло-сірим, пройдемося. Так. Зеленим корона короля Джуліана. Так. Тепер візьмемо більш темним сірим, ось тут пройдемося по шиї.
Всередині, отут всередині більш темним. Оця ніжка тут буде більш темна. Цей бік, спинка. Зараз знов візьмемо світленьким. Тут пройдемося світлим. Так. Зараз робимо сірим хвіст. Повністю його пройдемо світло-сірим. А тепер візьмемо чорний. Я спочатку хочу зробити ось так оцей контур, потім оцю його лапку, ось цю. І переходимо до хвостика смугастого. Малюємо смужки. Яких ще героїв з Мадагаскара ви б хотіли намалювати? Напишіть мені про це в коментарях. Я все читаю і обов'язково запишу такі уроки. Додамо ще трошки хутра більш світлим сірим. Тут він не такий мохнатий, в нього тут більш таке коротке таке хутро.
В кого вийде круто, напишіть мені про це в коментарях і надсилайте ваші малюнки. Для мене це дуже цікаво бачити ваш прогрес, як у вас класно вже все виходить. У мене є такі художники, які постійно зі мною малюють. Ви взагалі дуже круті, ви такі молодці. Мені подобається спостерігати за вашими прогресами, за тим, як ви ростете як художники. Тому, будь ласка, надсилайте. Якщо є бажання таких повномасштабних уроків, як там година або 50-45 хвилин, пишіть про це в коментарях. Може, ми з вами якось організуємося на якісь Zoom-уроки по якихось днях, наприклад, і будемо так малювати вже більш конкретно. А на сьогодні все. Наш король Джуліан готовий. Сподіваюсь, вам сподобалось таке малювання. Па-па!